Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Сервіс, який називається Recraft за адресою app.recraft.ai. Ми реєструємося за допомогою Google аккаунту і потрапляємо приблизно ось таке віконце, де оці такі зелено якогось відтінку незрозумілого. Це їх пояснення того, що він може робити, пояснення англійською мовою, креативні доволі. Тут є help, ну, мені трішки не вистачає, щоб зрозуміти все, що тут є. Ну, а подивимось, що він може робити. Натискаємо «Створити новий проект». І, в принципі, я його знайшов як ще один сервіс для безкоштовної генерації зображень. Наскільки безкоштовна, тут теж є питання, тому що вони пишуть, що у цьому безкоштовному плані вони дають 10 тисяч AI credits на місяць. Що означає це, ці кредити, ніде не бачив пояснення, тому точно сказати не можу. Можу припустити, ну, оскільки я з ним працюю лише 2 дні, то ніяких 10 тисяч не використав. Можу припустити, що, ну, кредити витрачаються на кожну дію, де якось ми використовуємо штучний інтелект. Можливо, я правий, можливо, ні. Тут він нам пропонує створити або растрове зображення, або векторне, ну, це трішки потім. Ну, векторне, як ми знаємо, воно більше для... Ну, тут ми можемо обирати стилі. Ну, векторне це більше для таких іконок, логотипів і так далі. Тобто невелика кількість кольорів, чіткі лінії, але ж можемо масштабувати потім куди хочемо. Обираємо стилі, ну тут нічого немає, ну, тут пишемо промпт, і далі він його якось генерує. Працює все нормально, ну, навіть і демонструвати поки що не дуже буду. Растрові. Стосовно растрових, тут також є якісь стилі, подобаються нам, не подобаються. Ось вибір цих, скільки тут, штук 15 цих стилів. Ілюстрація така, ілюстрація сяка. Далі кілька стилів в розділі фотореалізм. Ну, не всі побачив, що це таке. Ну, давайте просто використаємо фотореалізм. Далі пишемо, як завжди, пишемо промпт. У цього сервісу є суттєва перевага, скажімо, над тим самим Леонардо моїм улюбленим. Те, що цей сервіс Recraft, він не розуміє українську мову. Добре розуміє, ну, можна припустити, що десь на вході він перекладає те, що я йому ввожу на англійську, а далі працює з англійською, але це не суттєво. Тобто пишемо щось, давайте таке щось напишемо з того, що я завжди звик писати, якийсь там сріблястий Астон Мартін на березі моря. Ну, хай буде так. Далі ми ось тут...
На березі.
О, куди? Далі ми ось тут, це неочевидно, тут цей, принаймні в мене цей повзунок, його не видно. Ми його, ну, обираємо, як це, aspect ratio,
Розмір, можливо.
співвідношення сторін, скажімо так. І, в принципі, ну, можна тут щось додати, натискаємо Recraft і дивимося, що він нам згенерує. Генерація, ну, коли я експериментував, доволі швидка, ну, як на мене, так взагалі непогано. Він генерує дві версії, яка нам подобається, ми з нею можемо потім працювати, натискаємо, якщо нам все подобається, натискаємо експорт, завантажуємо або в форматі JPEG, або PNG, все Все чудово. З будь-якої з цих двох версій можемо спрацювати. Векторні створює, растрові. Тобто, ну, спочатку я його розглядав як просто ще один сервіс, скажімо так. Тут вони не пишуть, принаймні я не знайшов, на базі якої моделі вони працюють. Можу лише припустити, це якісь моделі типу Stable Diffusion. Це моє припущення, довести це не можу. Ну, якщо це дійсно так, то ось маємо україномовний сервіс, який сприймає україномовні промпти на базі Stable Diffusion. Ну, раніше такого не було, це клас. А тепер давайте згенеруємо ще одне зображення. Тут в них концепція така, ось як в цьому Canvas від Leonardo. Тобто воно генерує на такому робочому полі. До речі, як його скопіювати? Ну, ось, хай вони обидва будуть. Генерує на робочому полі, ми можемо як їх тут рухати, не зовсім розумію, навіщо. Але давайте згенеруємо щось інше. Ну, скажімо, хай буде гепард, що біжить. Так, вибачте. Якщо в мене виділено було зображення, воно, наскільки я розумію, буде намагатись замінити його. Ну, create new, ага, ось так. Create new, хай також буде, а взагалі ось такий гепард, він такий довгий. Так, такий, ну, це не чіткий, ну, хай отакий буде. Мені цей гепард, скажімо, подобається. Ось тут в верхній частині є такі кнопочки. В принципі, що тут стандартні? Щось виділити, щось видалити. Ну, зокрема, ось тут є опція прибрати фон. Я хочу в цього гепарда прибрати фон.
Подивимось, як він. А що ж він мене його не прозорим? Так, ще раз. А, change, вибачте. Вибачте, не туди натиснув. <laughs> Не розібрався все ще. Ось. Добре, клас. Ура. Прибрав фон. А от що можна робити, виявляється, далі? Далі будь-яке з зображень, де є об'єкти, ну, я тут не дуже докладно вивчав, непростої форми, але й не надто складної. Тобто, скажімо, якщо це так примітивні геометричні форми, там призма, піраміда, циліндр, це в багатьох місцях робити можна, якщо більш складні форми, не дуже. Скажімо, ось автомобіль не дуже проста форма, хай буде ось цей. Далі його можна перетворити на, я не знаю, як це перекласти коректно українською, воно називається англійською mockup. Ну, переклад якийсь типу макет, ну це не адекватний, тобто зараз я натискаю, і що він робить? Він це растрове зображення, намагається зрозуміти, що на ньому є. Ці об'єкти, які є, він намагається зрозуміти їх геометричні форми, тривимірні, і каже, що він усе зробив. Нічого не змінилось поки що для нас. Далі ми беремо цього гепарда, ну він так трішки такий завеликий, я його зменшу. І накладаю його ось так, тримаю, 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 ну завеликий, завеликий.
Design.
Зараз ми його зменшимо. Ну ви зрозуміли, думаю, так? Тобто ми накладаємо зображення на ту форму, що він виявив тут. Тобто, ну, як на мене, я такого... Такі можливості є приблизно такі в останніх версіях фотошопа, але ж фотошопом, по-перше, треба вміти з ним працювати, а по-друге, він, ну, Точно не є безкоштовним, хоч як би ми його не використовували. Єдине, чого мені для ідеального результату тут не вистачає, якщо чесно, і, здається, тут цього немає, це можливості повернути трошки оцього гепарда. Тому, якщо мені здається, що треба повернути, скажімо так, за годинковою стрілкою градусів на 10, то я маю зберегти цього гепарда. Далі в якомусь редакторі його повернути, можна імпортувати, і це все працювати буде. І потім, ну, а можна його на капоті розмістити і так далі. Тобто, так, він, ну, інколи добре розуміє поверхні, там, де скло, там недобре. Але, ну, в принципі, ну, я такого, скажімо так, ну, безкоштовно точно ніде не бачив. А у фотошопі, ну, там прості форми є, я не впевнений, що він справиться з отакою складною формою, хоча, можливо, я останніх версій Photoshop не знаю. Далі, якщо мене вже влаштовує все, я ось це зображення, яке поки що є таким, оцей мокап, поверх якого цей гепард, це щось таке дивне, я його можу ось растеризувати, тобто створити растровим звичайним зображенням. Далі, в принципі, тут добре працює upscale, принаймні вдвічі по кожному розміру, тобто збільшити розмір. Класно працює, скажімо так, точно краще, ніж у давніх версіях Фотошопа. Не знаю, як зараз. Ну і так, це ми прибираємо. Ну і ось ми отримали ось таке зображення. Ну, як на мене, дуже цікаво. Не можу сказати, що ця можливість потрібна геть усім, але, ну, поки що я її не бачив ні в кого, тому отримали зображення, експорт в JPEG, все працює далі.